Ну, всі от говорять, куди не поткнися, про завершення бойових дій 25 листопада 2025 року. Чи буде це? Чи це правда? Що в Україні завершення бойових дій 25 листопада цього року, 2025. Буде таке положительное развитие, хороший урожай. Соберем хороший урожай. Ця карта говорить «да». Но потребность помощи и удача. Потребность помощи <coughs> с помощью. <coughs> І карта перемоги. О, це не я кажу, це карти говорять. Спитала, чи це правда? Да. От ключ в руках, удача. Открываем дверь удачи. Карта говорит «да». От урожай якийсь соберем хороший. Хороший, не хороший, но ця карта говорить «да». 25 листопада. І карта перемоги. После длительного сражения. Триумф, дух завоевания. 25 листопада всі говорять.